Цього разу бійці ДСНС ллють воду із пожежного рукава не аби загасити вогонь, а щоб окропити дерева, які садять на честь легендарного вогнеборця Петра Сибіги. Рятувальники долучилися до акції на підтримку захисників і захисниць України та висадили алею з фруктових дерев на території 37-ї державної пожежно-рятувальної частини у Хмельницькому.
На ці алеї ми сьогодні висадили 5 яблунь, тому що вже пішов п'ятий рік, як він трагічно загинув.
Полковник Петро Сибіга загинув 4 роки тому під час виконання службових обов'язків. Він особисто очолив гасіння масштабної пожежі на складі деревини у Дунаївцях. Пожежу ліквідували, проте Петро Петрович потрапив до реанімації, де його серце зупинилося.
Він все своє життя присвятив рятуванню людей, гасінню пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій. Все своє життя. Він був на кожній пожежі, він ліквідовував будь-яку надзвичайну ситуацію. Ми з ним, я, мої колеги з ним працювали. Він був нам як батько, тому що завжди до нього можна було, він і прикладом міг допомогти.
Символічні акції на честь захисників і захисниць напередодні свята провели у багатьох містах України. До висадки дерев долучилися навіть школярі. Учні Миньковецького ліцею, попри те, що навчання цього тижня відбувалося офлайн, прийшли вшанувати пам'ять героїв.
Саджу дерева для України. Заради захисників України і захисниць.
Ми вже, напевно, третій чи четвертий раз збираємося так всі і проводимо це.
Прийшла з подружками. Ми з ними любимо часто ходити, щось допомагати для військових. Хочеться, щоб швидше була перемога України і щоб вже швидше все закінчилося.
На території навчального закладу висадили дві алеї, та, як каже директор ліцею, місце обрали не випадково.
Сьогодні ми висаджували алею символ України калину, та також висадили алею гібіскус. Я думаю, що це буде місце, де згодом окультуриться і буде символом школи і символом села.
На Хмельниччині акцію провели за ініціативи громадської організації «Можу» у рамках проекту масштабного озеленення України.
Сьогодні Хмельниччина також вже третій рік поспіль стає учасником цієї акції. Ми висаджуємо дерева на Хмельниччині, в місті Хмельницькому, Кам'янець-Подільському. Ми висаджуємо сьогодні на теренах прекрасного Миньковецького ліцею, найстарішої школи Дунаєвеччини. На сьогоднішній день 22 батька, дітей, які навчаються в цій школі, боронять нашу країну на передовій. Тому діти з радістю сьогодні вийшли і присвятили висадку калини, символу української державності, напередодні такого великого, чудового, гарного свята.
Відтепер у нашому регіоні з'явилося ще декілька пам'ятних місць, де можна вшанувати героїв, які боролися за свободу, і пов'язати синьо-жовту стрічку на знак пошани.